Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугу... слугувати для вас таропрогнозом на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме для представників знаку зодіаку Терези. Отож, Терези і всі, хто дивляться це відео, я очікую від вас під цим відео ваші вподобайки, після повного перегляду коментарі, ну а також робіть поширення та репости серед своїх друзів, близьких, рідних вам людей, бо такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео <laughs> просуватись, і також це буде мене мотивувати записувати для вас це відео та надавати їх в майбутньому у відкритому доступі. Отож, давайте перейдемо до самого прогнозу і, як завжди, почнемо з найактуальнішої, найгострішої теми, такого лейтмотиву, самого е, вагомого питання, яке буде вирувати в житті Терезів в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Березень, двадцять п'ятий рік, Терези, найактуальніше, найгостріше питання. Навколо чого воно буде? Давайте збиваємо колоду, дивимося. Відлюдник. Бажання піти в себе, залишитися наодинці, а також очистити свій простір, коло спілкування, передивитися стосунки, в принципі, з людьми, да? Для того, щоб прояснити деякі ситуації. Бачите, відлюдник, він несе перед собою світло. Він освітлює певні ситуації, і він готовий до того, що він побачить в процесі цього висвітлювання. Ось в такому стані будуть знаходитися Терези в березні місяці. Так, як вся ця ситуація розгорнеться, як вона повпливає на Терези, як вони вийдуть з цієї ситуації? У вас не буде якоїсь такої позиції співчуття, жалю, тому що ви тривалий час спостерігали за тим, як люди по відношенню до вас неблагочинно діють через позицію і дії диявола. Да? Тобто люди такі от скритні, вони щось від вас постійно очікують, хочуть, вони вас якось знецінюють, пригнічують. Ви це бачили, ви за цим спостерігали, ви дивувалися, навіщо так робити. І зараз люди будуть отримувати заслужені результати, висновки. Ось так. Чим ця ситуація закінчиться для вас особисто? Вісьмірка келихів. Я ухожу. От ви знаєте, у Терезів і у водоліїв дуже цікава така є риса, якщо запитувати про те, як вони мстять. Вони просто зникають з життя. Вони викреслюють своїх кривдників раз і назавжди. І вороття цьому процесу немає. От цьому і полягає, якби, те, чим для вас це обернеться, як ви з цього вийдете. Ви просто підете, ви припините спілкування, і у вас виникне таке бажання от обрізати контакт максимально під корню, щоб люди розуміли, що е, іноді втративши щось, ти можеш дуже співчувати, розкаюватись, але повернути те, що колись в тебе було, тобі не вдасться.
Це такий маленький ваш меседж в простір людей, які вас оточують. Окей, так, а ще що? Башня і п'ятірка пентаклів. Ну, тобто, да, спустошення буде. І так чи інакше боляче це буде робити, але це буде дуже необхідно. Для того, щоб по цій вежі ці королі з паперовими коронами зрозуміли, де їхнє місце, да? І що їздити не вдасться. Ну, от так вже склалося, да? Чаша вагів, вони будуть хилитатися, і все ж таки все схильнеться у ваш бік. Окей, це найгостріше питання актуальне. Давайте подивимося тоді ситуативно по кожній із ситуацій. Почнемо з взаємин. Оскільки це буде найактуальніше в березні, давайте подивимося спочатку це. Взаємини Терези, березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, які будуть взаємовідносини з людьми, з друзями, з коханими людьми, з рідними людьми. Трійка жезлів, ага. Ну, дивіться, от знову ж таки, це ось цей ваш план далекоглядний, тобто змінювати, трансформувати своє життя. Між іншим, королева Пентаклів – це ще й людина, яка е, вводить певний процес в дію, да, витрачаючи свої ресурси, але вона розуміє, що це м, окупається. Ось так. І в чому це пов'язано? Ось вам коханці, двійка келихів, а це кохані люди, люди, з якими ви просто комунікуєте. Результат – десятка мечів. Е, ті, хто в стосунках, буде важко, будете сваритися, будуть такі пригнічені моменти, да? Тобто е, конфлікти, скандали, недомовленості, це все буде підійматися для того, щоб зрозуміти, чи далі нам іти однією дорогою, чи не йти. Ну і, друзі, теж зрозуміло, що буде переоцінка цінностей і переоцінка цінності тих людей, які поруч із вами. Десятка мечів і десятка мечів – це травмуюча карта, це все ж таки травма. Ви будете йти на ось цю е, жертву, проживаючи цей біль, е, розуміючи, що це вас рятує в певних моментах. Ось так. Так, а що хорошого? Давайте ж подивимося, не може бути все так погано. А ось той осуд, який ви будете направляти, да, по відношенню до ін... судити інших людей по їхніх вчинках і приводити ось ці всі за та проти в кінцевий вирок, це буде прийматися як те, що я обираю себе. Ось так. І ті ресурси по десятці пентаклів, а це ресурсність, ті ресурси, які я витрачав на вас, жаліючи вас, закриваючи очі, спускаючи все на тормозах, я повертаю до себе. Да? Я обираю себе, мою е, волю, мій комфорт, е, мою благість. Тому що життя одне і не потрібно його витрачати на тих людей, які цього не гідні. Ось так.
Окей. Ну, ви зрозуміли, березень місяць по стосунках він буде такий е, болючо трансформуючий, змінливий. Буде багато таких процесів, думок, намірів ем, когось викреслити, з кимось змінити формат спілкування, з кимось, в принципі, припинити спілкування. Ось це все воно буде. Давайте подивимося роботу по фінансах. Робота, березень, Терези. Напружений момент з роботою. Чому? Тому що, а, тому що вам можуть або давати кошти, от знаєте, як допомога від держави, якісь соціальні ось ці пільгові місця, оце все, які оплачуються державою. Але цього мало. Треба ще, ще. І не зрозуміло, де як взяти. За певних обставин от немає такої яскравої, явної можливості заробити кошти в короткий термін, в тій кількості, в якій це потрібно. Ось так. Але ті, хто... А, ну ті, хто працюють, все одно буде важкувато, буде така потребність в коштах прям значима, але тим не менш, щоб встабільнювати свій стан, цього буде вистачати. Ось так. Тобто так, з затягнутими пасками, трошечки в чомусь себе обмежуючи, та тим не менш, ну, тим не менш, по тузу пентаклів, да, це такий період, який потрібно прожити, пережити, щоб потім вийти на той рівень доходу, який вам хочеться мати. А ще, це, як знаєте, момент того, що е, варто задуматися в цей період, що змінити, куди піти, що освоїти, аби заробляти. А ще на тузі пентаклів цигани припиняють розклад, і ми на питання фінансів також припинимо <laughs> розклад. Так. Що ще? Подивимося, давайте подивимося здоров'я. Найцікавіше здоров'я Терези. Березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, Терези, здоров'я. Зараз ми з'ясуємо, що там по тілу. Збиваємо колоду, туз жезлів. Це питання спини, наприклад, наш стовбур, хребет. Це може бути, в принципі, опорно-рухова система. О, так, яка по двійці мечів і п'ятірці жезлів, вона страждає. Тобто м- тиск, ем, травми якісь, е, циркуляція крові, е, проблеми із м'язами спини, кору, в принципі, нашого. Да? Ось ці всі такі нюанси, які саме пов'язані з функціональністю тіла. Ну, знаєте, як іноді людина там відчуває, що вона е, не має такої якоїсь розтяжки, за якою можна там якось вигибатися, а хочеться, бо там і то вже болить, і там сустави тягнуть, ще щось. От такі моменти можуть виникати. Вони не катастрофічні, не якісь такі агресивно... Агресивно запалені, ну от якось так, ви зрозуміли, да? <laughs> Я сподіваюся. Ось, але якби хочеться підрівняти це положення. Так.
Угу. І найголовніше — це оцей емоційний стан, який тривалий час буде вас непокоїти. Да? Ну, люди, яких ви будете викреслювати зі свого життя. Ем, доведеться цей стан пройти, ось, але буде важко. От в емоційному плані менталочка постраждає в березні. Березень місяць не буде сприятливим в емоційному плані для терезів. Ось так. Але ви це пройдете. Ще й король келихів — це така карта, яка каже про те, що емоційно людина окріпне, вона стане сильніша, і вона на більшість тих ситуацій, які колись її викликали, виводили на бурну емоцію, ну це буде сприйматися як належне. Окей, я приймаю і йду далі. Ось так, не акцентуючи на цьому увагу. Це така дуже вигідна позиція, тому що коли ви тривалий час зациклені на чомусь одному, на якійсь проблемі, да, ви продовжуєте давати їй хід в своє життя. Ви продовжуєте, в принципі, продовжуєте її життя у вашому житті. От така тавтологія, да, її існування, її вплив на вас, він триває. А коли ти такий, ну окей, це трапилося, я це розумію, приймаю і відпускаю. Все, це не має на тебе впливу. От до такого от стану, до такої позиції прийдуть терези через обставини, які трапляться з ними в березні місяці. Ну, непогано насправді такий прогноз. Часом з квасом, да? Десь плюс, десь мінус, десь буде тригерно, але в принципі, ну чого? Доволі так все посильно для терезів. Ви, в принципі, такі пробивні, да? Зважите за та проти і доходите до певного висновку. Я в будь-якому випадку бажаю вам пройти це все максимально легко, найменш травмуюче для вашого емоційного психічного стану, да? Нехай це зробить вас сильнішими, досвідченішими, мудрішими. Ось. А ще пишіть, на яких очікуваннях ви увійдете в свій березень місяць. Я бажаю всім по заслугам мирного неба над головою і все буде мир.